Єврокомісія хоче ще більше обмежити обсяг шкідливих оксидів азоту і твердих частинок, які викидають транспортні засоби, а ще запровадити нові стандарти щодо забруднення від гальмування та зносу шин. Перші обмеження Євро-1 ЄС запровадив ще 1992 року. Після цього поступово їх посилював. Наступний стандарт Євро-7 пошириться на легкові автомобілі й фургони з 1 липня 2025 року, а на автобуси й вантажівки за 2 роки по тому. Правила зменшать допустимий обсяг викидів вантажівок, а щодо автомобілів і фургонів встановлять найнижчі значення викидів стандарту Євро-6. Так, наприклад, обмеження щодо діоксиду азоту для дизельних авто знизять до 60 мг на кілометр. Зараз це стандарт для бензинових автомобілів. Додано нові межі щодо мікрочасток, утворених від гальмування та зносу шин.
Mais enfin, c'est une réalité.
Це дуже важливий момент, і ми також зосередилися на цифровому аспекті, щоб переконатися, що автомобілі будуть чистими.
Vraiment, on voulait travailler parce que c'est un point très important.
За даними Єврокомісії, у ЄС через викиди автомобільного транспорту щороку передчасно вмирає 70 тисяч громадян. Це втричі більше, ніж унаслідок ДТП. Політики вважають, що вигоди для здоров'я нового стандарту набагато переважують витрати.
Pour ne citer que certains d'entre eux, donc beaucoup de pays en regardent et vont sans doute des normes et des savoir-faire que nous pouvons développer.
Багато країн стежать за тим, що ми робимо, і зрештою застосовують наші стандарти в себе і мають вигоду з нашого досвіду.
Hein.
Ми не зачинені в замкнутому середовищі.
Je vous dis, on n'est pas non plus isolé sur nous-mêmes, on sait.
Нові стандарти щодо викидів ухвалили після угоди, яку блок уклав минулого місяця. Згідно з ним, із 2035 року набуде чинності заборона на продаж нових бензинових і дизельних автомобілів та фургонів.